Вітаю! До вашої уваги новини від ситуаційного центру. тридцятого листопада камери відеонагляду зафіксували Д Т П, яка трапилася по вулиці Київській. Водій автомобіля Б М В чорного кольору при перестроюванні не переконався в безпечності свого маневру, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем Ауді білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Зрештою, учасники події вирішили дану пригоду шляхом складання європротоколу. Інша автопригода трапилася другого грудня, близько другої години дня. Камери відеоспостереження зафільмували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась по вулиці Хмельницьке шосе. Водій автомобіля «Мерседес» чорного кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Сітроен». Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Не викликаючи патрульну поліцію, водії вирішили дану пригоду за згодою сторін. четвертого грудня о тринадцятій п'ятдесят дев'ять камери відеонагляду зафіксували наступну транспортну пригоду. Водій автомобіля ЗАЗ синього кольору не дотримався безпечної дистанції та швидкості руху, допустив зіткнення із автомобілем «Пежо» білого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Згодом стало відомо, що дану автопригоду було вирішено шляхом цивільно-правових відносин. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади, просимо надсилати фото та відео за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час та точну адресу ситуації.